Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали!
Парарара, парарара, парарарара. Заставка.
Це прикольно. Отаке ми не любимо. Дракони, елеми, мурлоки, наги, пірати. Удачі, дякую. А чому ми граємо семеро? Чому прикол?
What's your strategy this time, partner? It's good to get some minions.
А як це відбувається, коли сім чоловік грають? Щось не зрозумів я. Прикола?
Have a good battle, friend.
А як це відбувається?
The battle is really raging out there.
Перезбирають лобі чи що? В чому суть? А як грай... А як грати сім? <laughs> Як це взагалі відбувається? Чому нас сім?
I think you can win this thing. The battle is really raging out there.
Щось я не до кінця розумію, як це має відбуватися, але окей.
Блін, є дракон. М. Взагалі не найкраща. Я б сказав, найгірша, напевно.
Keep up the momentum, friend.
Напевно, найгірша. Піратку крутити, та.
I've got some fresh recruits for you.
Піратку крутити, це воно. А,
Need a drink?
я, правда, не до кінця розумію, що тут грати взагалі. Наскільки я знаю, коли грають семеро, е, одного дають як завжди, як, е, як жмура, але якщо ти, наприклад, в нього виграєш, то йому ХП не знімають.
I think you can win this thing.
Але мене погано звучить. Згідний, можна покрутити доволі, доволі прикольно. Там по дві капельки завжди.
You're good at this.
Оце непогано звучить.
See ya.
Я б сказав.
That one might make all the difference.
Блін, хотілося б вийти, не сидіти далі тут.
Great! Let's get some better minions in here.
Давай так.
Номі тут виглядає дуже непогано. Тут Елемію можна дуже сильно крутити, якщо чесно. Номі навіть дуже сильно виглядає.
I think you can win this thing.
Ядик неприємний був. І оця штука неприємна.
Rough battle. Pick yourself back up and turn it around.
Яд bubble. А, так, що тут було цікавого? Такого, що прям дуже нічого.
The odds are in my favor. I'll do what I can.
I like where you're going with this. I like where you're going with this.
The darkness with me.
The gang's all here.
What have I become?
I think you can win this thing.
Так, все прикольно, але не дуже. Хоча є вже протектор. Це навіть дуже прикольно.
Your minions really pulled their weight.
Є така штука. Є золото. Так, добре, добре. Ти виходиш, ти виходиш в гру. Ти молодець, але достатньо. Забрав, забрав.
Need a drink?
Піде. Піде. Ну, дуже сильно мені здається, що тут всі будуть грати через яди.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Need a drink?
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble. Down a minion and up a gold.
Елеми та елеми, а який вибір ще?
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Не сильно дають, але елеми.
Keep up the momentum, friend.
Типу, є якісь бабли. Немає номі. В когось би номі підрізати було би фантастично.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Я думаю, це навіть вихід.
Better hire a recruit while you can.
The odds are in my favor.
Hey, I have enough attitude for the both of us.
Так, а ну. Муркай. Можна щось придумати, напевно, потім.
Go big or go home, I always say.
Спробувати.
That'll do some damage.
Задувака, але вона якась слабка. Якщо чесно. Дракони. Але треба взяти все одно. Вона хоча б з баблом буде. Заборони на рек... Ні, немає. Заборони на реконект немає. Зате не буде восьмого місця. Враховуючи, що нас семеро, в будь-якому випадку топ сім. Ніхто не дає нічого сильного підрізати. Це не дуже приємний момент.
Чого вас семеро? Я не знаю, можливо, не вистачає однієї людини. Не з'явилась чи що, не знаю. Оу-оу-оу-оу, тут золото буде крутити чоловік. Його потрібно чим швидше виносити, напевно. Буде дуже неприємна людинка.
You're good at this.
Забрав, забрав. Гілмазер. Забрав. Угу. Добре, давайте щось прокрутим. Трохи щось прокрутим.
The odds are in my favor.
Опа. Опа.
Go ahead and hire one of these recruits.
Come on down. Let's make this spicy.
Ha ha! I love catching some waves.
Better laundered than squandered.
Better hire a recruit while you can. You're down a minion and up a gold.
Бля, не кинув цю штуку. Не кинув цю штуку, неприємненько. Та є ж резерв. Я не знаю. Ну, по типу я не знаю. Пірати. Головне не Екзодія. Екзодія буде дуже неприємно.
I think you can win this thing.
Дуже неприємний момент буде Екзодія тут. Так, вбрана. Ой-ой-ой, як гарно. Так, ну мінус один. Це сто відсотків. Мінус один, це добре.
Підрізати Брана можна в нього.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Можна підрізати Брана і вийти.
We mean business.
Так, добре, тебе давай скинем.
Who knows what secret?
Тебе скинем, забрав, забрав. Ще дві задуваки.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Ще дві задуваки. Я би їх забрав. Джині, Джині, Джині. О, це піде. Це гарна карта тут. Ну, топ чотири є, це вже приємно. топ чотири вже приємно. Піратис, піратис. Що там за піратис? Пірати, які винесли елемів. Може там, е- не знаю, якісь... А П М пірати дуже страшні будуть. Тут також, в принципі. І неприємні.
Gunning for you. Watch out.
Ага, тут, коротше, екзод. Всі, всі хочуть екзодію грати. Це дуже погано. Це дуже і дуже погано. Бо статів в мене замало поки грати проти екзодії. Реконект, правду кажеш. Екзодія — це неприємно. Бать, на двадцятку пробив. Ти ба, який неприємний чоловік.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
На двадцять пробив.
You're down a minion and up a gold.
Неприємний, неприємний молодий чоловік.
A Good tactical choice. Go big or go home, I always say. Go ahead and hire one of these.
Корисні роли можуть рухатись трошки швидше? Ой-ой-ой-ой-ой.
Yes, master.
Не те. Не те. Джині. Голем піде. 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 Так, добре. Е, задувака одна виходить. Продав, продав.
Got me there.
Продав. Продав. Зіграв, повернув.
Better hire a recruit.
Я не знаю, як тут встигати зіграти все. Як тут встигати зіграти все? Це просто жах.
Keep up the momentum, friend.
Що тут? Ну, я думаю, я би мав би бути сильніший. Хоча не факт, та? Але мав би. Ні, не мав. Гра вирішила, що не мав я би бути сильнішим.
That's what I would have done.
Це не круто. Рол. Та, блін, дурацькі анімації.
I regret that one.
Хе-хе.
Here's a gold for the trouble.
Не просто анімації не дадуть мені виграти. Можливо.
That's quite the army you're building.
Дуже можливий такий варіант.
You doubted me, up a gold.
Так, заміним.
A good tactical choice.
Оце піде. Це дуже добре.
Need a drink?
Там була ультравайлет, та? Можна підрізати, як насправді.
Stare directly in the light.
This is no place for mortals!
Need a drink?
That's quite the army you're building, friend. Go big or go home, I always say. You're down a minion and up a gold. You're down a minion and up a gold.
I must have slayed one hundred or so.
Аніме. Мойра ще й прийшла.
You got this. You're way ahead.
Оніме, пацани. тринадцять атаки. Ну, якщо зараз яд відіграє гарно, то буде дуже класно. Так, топ два лиш залишився Big Boss Рейзекс. А це дійсно Big Boss. Для мене так точно. Так, що там було в противника попереднього? Нічого цікавого. Амальгама була. Амальгама може бути доволі непоганою штукою. В нього, ні, в нього елеми, так як в мене.
Need a drink?
You're down a minion and up a gold.
Hear the sound of the ocean?
Go ahead and hire one of these recruits.
The odds are in my favor.
Баран, звичайно, ультра-супер класно, але
That's what I want.
Але, напевно, ні. Так, в мене є L M, в мене є Демон, в мене є Амальгама, в мене є три. Три, та, а потрібно чотири. Можна взяти ще одну амальгаму.
That's quite the army you're building, friend.
Блін, ну тут bubble. Трохи не круто виходить.
I like where you're going with this.
Але заради аніме можна так зробити. Так, L M, Демон, дві амальгами. Е, Ну, ця штука повинна скопіювати отут стати. Я дуже надіюсь на це, що вона їх скопіює.
I'll save these ones for later. Let's see if you can stay on top.
Ну, чотири в мене є різних юніта, тому повинно би було бути так. двадцять сім к. Оніме. Я думаю, він піддався. <laughs> Оце було.